Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Марина Кравченко, і сьогодні ми відкриваємо новий модуль в курсі пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптація до них. І прошу заслухати сьогоднішню лекцію «Роль інтеграції економіки та політики держави в будівельній галузі у розробці комплексних та ефективних заходів для боротьби зі зміною клімату». І в рамках сьогоднішньої лекції ми ознайомимось, що таке стилізоване зображення еволюції, зв'язків між кліматом та економікою в будівельній галузі, які саме економічні принципи передбачає пом'якшення наслідків зміни клімату в будівельній галузі, що таке ціноутворення на викиди вуглецю в будівельній галузі, що представляє собою програма фінансової підтримки на основі енергоефективності, а також дізнаємося про роль урядової політики в досягненні вуглецевої нейтральності будівель. Якщо подивитись на схему зв'язків між кліматом та економікою у будівельному секторі, то чітко прослідковується тісна взаємодія між цими двома категоріями. А саме клімат і як наслідки пом'якшення зміни його тісно пов'язане з сучасними енергоефективними технологіями, що дозволяє адаптуватись до клімату, в свою чергу підтримувати економіку, що призводить до фінансової стабільності. Якщо подивитися на економічні загальні принципи, то чітко прослідковуються наступні категорії. Принцип адаптації поділяється на три підкатегорії. Принцип субсидіарності, що передбачає прийняття рішень щодо адаптаційних заходів, які мають ухвалюватись на найвищому рівні, де їх вплив не створює значних зовнішніх ефектів. В будівельному ж секторі це в першу чергу стосується локальних заходів, таких як зміна конструкції будівель або впровадження енергоефективних стандартів. Принципи відповідності передбачає те, що особи або конкретні організації, які отримують вигоду від адаптаційних заходів, повинні приймати безпосередню участь у їх фінансуванні та ухваленні рішень. Наприклад, утеплення будівель або встановлення систем кондиціювання може фінансуватись приватними власниками. І категорія суспільних благ передбачає те, що деякі адаптаційні заходи, зокрема створення зелених зон або розвиток зелених інфраструктур, мають значний суспільний ефект. Проте такі заходи не можуть бути ефективно здійснені за рахунок приватних ініціатив саме через проблему безкоштовного користування. Тому вони повинні бути під контролем місцевої або регіональної влади. Категорія централізованих рішень та інформаційної політики Передбачає введення спеціальних будівельних стандартів, які повинні регулюватися центральним урядом, а також інформаційна політика, зокрема, передбачає інформування про безпосередні кліматичні ризики та адаптацію до них. Категорія ризиків та страхування в будівництві поділяється на дві підкатегорії. По-перше, в приватному секторі передбачається, що страховики можуть надавати рекомендації щодо ефективних профілактичних заходів, які допомагають знизити потенційні збитки, наприклад, включення вимог до адаптаційних рішень в страхові договори сприяє розвитку стійких будівельних технологій. Ну і роль уряду в цій категорії – це те, що державне втручання необхідне там, де ринок не згоден забезпечити доступ до страхових послуг або необхідної інформації. При цьому уряд може підтримувати обов'язкове страхування для будівель у зонах високого ризику або субсидувати профілактичні заходи. Категорія типів адаптації поділяється на дві підкатегорії. По-перше, це проактивна адаптація, яка передбачає інвестування в довгострокові проєкти, як от реконструкція інфраструктури або запобігання повеням. І саме ці інвестиції вважаються найбільш економічно ефективними на етапі планування будівель або розвитку інфраструктури. І реактивна адаптація, вона безпосередньо спрямована на усунення наслідків вже сьогодні існуючих кліматичних змін і вимагає більш оперативних та менш ресурсомістких дій. Категорія, яка називається гіпотеза Шелінга. Вона стверджує про те, що розвинені країни мають кращі можливості для адаптації саме завдяки високому рівню технологій, знань і фінансових ресурсів. І в умовах будівельної галузі, в першу чергу, це означає те, що повинно бути передбачене інвестування в дослідження, в наукові дослідження нових стійких матеріалів та технологій. Повинна бути передбачена розробка стандартів будівництва, які враховують такі кліматичні виклики, а також освітні програми для фахівців в галузі адаптаційного проєктування. Категорія ролі державної політики в адаптації до змін клімату передбачає в першу чергу інформаційну підтримку, тобто вчасне надання даних про наслідки зміни клімату та рекомендацій щодо адаптаційних заходів, розвиток суспільних благ, а саме модернізація інфраструктури або підтримка локальних ініціатив, регулювання страхового ринку, створення умов для ефективного страхування будівель від екстремальних погодних явищ, а також підкатегорія реактивності та універсальності заходів, коли передбачається спрямування зусиль на ліквідацію наслідків, а не лише на прогнозування конкретно ризиків.
Ціноутворення на викиди вуглецю в будівельній галузі – досить така висока і відома категорія, яка передбачає використання і впровадження економічного інструменту, який спрямований на внутрішнє врахування витрат викидів парникових газів і, в першу чергу, на стимулювання їх скорочення. Основними механізмами такого вуглецевого ціноутворення сьогодні в світі найбільш прийняті – це вуглецевий податок та системи торгівлі викидами. Вуглецевий податок встановлює пряму ціну на викиди, які стягуються за тонну еквівалента вуглекислого газу. І основна мета цього інструменту – інтерналізувати зовнішні витрати, які пов'язані із забрудненням, шляхом встановлення грошової оцінки викидів, стимулюючи при цьому скорочення викидів і впровадження чистих технологій. У будівельній галузі податок стимулює впровадження енергоефективних технологій, відновлювальних матеріалів та екологічних практик. І саме він сприяє переходу на низьковуглецевий цемент, на повторне використання матеріалів, на оптимізацію енергоспоживання та інтегрування екологічних стандартів у проєкт. Якщо брати до уваги систему торгівлі викидами, то вона передбачає встановлення лімітів на викиди для будівельного сектора, розподіляючи дозволи між організаціями. І метою такої системи торгівлі викидів в першу чергу є скорочення загального обсягу парникових газів шляхом встановлення граничних обсягів викидів та створення економічних стимулів для компаній зменшувати викиди, забезпечуючи гнучкість у досягненні екологічних цілей і контроль за рівнем забруднення. І саме такі дозволи можна купувати і продавати, що створює ринковий механізм для скорочення викидів. І саме такий підхід стимулює різні компанії знижувати викиди нижче квот або інвестувати в екопроєкти, забезпечуючи гнучкість і контроль на загальному рівні всіх викидів. Виклики впровадження вуглецевого ціноутворення в будівельному секторі поділяються також на декілька категорій. По-перше, вплив на вартість будівництва, а саме збільшення витрат на виробництво енергоємних матеріалів, можливий вплив на рентабельність проєктів та збільшення фінансового тягара для забудовників, а також труднощі адаптації для компаній у традиційних галузях, ризик втрати робочих місць або скорочення в цілому виробництва. Категорія конкурентоспроможності передбачає наступні підкатегорії. Це те, що будівельні компанії в країнах з вуглецевим ціноутворенням можуть бути менш конкурентоспроможними порівняно з компаніями в країнах без таких обмежень. І те, що ризик витоку вуглецю, тобто переміщення виробництва до країн з м'якшими екологічними нормами, є нормуючим. Категорія політична прийнятність та соціальна справедливість передбачає наступні складові: опір з боку галузевих гравців та споживачів через зростання витрат, вплив на домогосподарства з низькими доходами, а також необхідність компенсаторних механізмів. І щодо міжнародної координації, то тут повинні бути узгоджені дії між країнами для уникнення викривлень на ринку будівельних матеріалів. Повинно бути передбачене стимулювання глобального впровадження екологічних стандартів через координацію між країнами, а також враховані відмінності в економічному розвитку, політики та доступі до технологій. Які ж можливості для вдосконалення у будівельній галузі на сьогодні існують? Тут варто розглянути схему механізму вдосконалення ціноутворення на викиди вуглецю, які передбачають цільову підтримку, тобто надання субсидій для впровадження енергоефективних технологій та відновлювальних матеріалів у будівництві, використання доходів, тобто інвестування коштів від податків у розвиток зеленої інфраструктури, а також адаптацію будівель до кліматичних змін. Інвестиції в дослідження, тобто розробка нових низьковуглецевих матеріалів, наприклад, зелений бетон або альтернативи сталевим конструкціям, введення гібридних механізмів ціноутворення, що передбачає поєднання податків на вуглецеві викиди з системами торгівлі квотами для підвищення ефективності скорочення викидів. Безпосередньо технологічна диференціація, тобто встановлення індивідуальних ставок для різних технологій або матеріалів залежно від їх вуглецевого сліду. Міжнародне співробітництво, що є основою для зменшення транскордонних викидів, основою для обміну досвіду і створення єдиних стратегій для скорочення викидів, впровадження цифрових рішень, наприклад, штучного інтелекту, стимулювання відновлювальної енергетики, тобто заохочення використання сонячних панелей, геотермальних систем та інших відновлювальних джерел енергії, а також енергоефективність, тобто встановлення стандартів для скорочення енергоспоживання в нових та існуючих будівлях. Які ж етапи оподаткування вуглецевого податку в будівельній галузі передбачені? Перший етап – це оподаткування на етапі виробництва, коли із виробників або з постачальників викопного палива стягуються спеціальні квоти. Це знижує, в свою чергу, викиди через використання екологічно чистих матеріалів та технологій, а також може збільшити витрати на матеріали, що впливає на вартість будівництва. Етап оподаткування на етапі безпосереднього споживання. Це коли стягуються з кінцевих споживачів енергії та будівельних продуктів, заохочує зниження енергоспоживання та використання енергоефективних рішень у будівництві, включає зниження енергоспоживання в експлуатації будівель і використання відновлювальних джерел енергії, а також вимагає складної системи контролю та адміністрування через включення кінцевих споживачів. І завершальним етапом є координація безпосередньо з екологічними політиками, що дозволяє інтегрувати вуглецевий податок з іншими екологічними та енергетичними політиками. Наприклад, в будівельній галузі це стимулює використання енергоефективних рішень та технологій, а також підтримує необхідність популяризації політики серед громадськості для підвищення обізнаності і забезпечення соціальної підтримки.
Щодо програми фінансування підтримки на основі енергоефективності, то вуглецеві кредити, які отримані від проєктів з підвищення енергетичної ефективності будівель, об'єднуються в єдиний фонд, який управляє місцевий уряд, і це, в свою чергу, дозволяє фінансувати витрати на будівництво, підвищення кваліфікації робочої сили та виробничі потужності для енергоефективних компонентів через державні банки або фонди соціального розвитку. Місцева влада в цьому випадку виступає посередником в торгівлі вуглецевими кредитами, ведучи переговори з міжнародними фінансовими установами та приватними трейдерами. І сукупне скорочення викидів, досягнуте завдяки покращенню енергоефективності, реалізується в партнерстві з міжнародними трейдерами, такими як Вуглецевий фонд Світового банку. Розглянемо детальніше, в чому ж полягає роль урядової політики в досягненні вуглецевої нейтральності будівель. Вплив поведінки уряду на перехід до вуглецевої нейтральності в будівельній галузі в першу чергу залежить від самої поведінки уряду. І тут варто виділяти наступні категорії регулювання. Державне регулювання, коли повинен бути передбачений податок на викиди вуглецю, виконавче розпорядження, передбачені кодекси та закони, технічні характеристики, ринкові інструменти, наприклад, винагорода, зелене фінансування, компенсація, технологічна підтримка, освіта, різні етапи будівництва. На стадії виробництва це будівельні матеріали, управління зеленою ланкою постачання, а також переробка відходів. На етапі будівництва реалізація та впровадження зеленого будівництва, будівництва за межами будівельного майданчику. На етапі експлуатації має бути забезпечено енергозбереження та зменшення викидів, а також зелена модернізація. І в сукупності всі ці дії дозволять скоротити викиди вуглецю в будівельній галузі і як наслідок здійснити перехід до вуглецевої нейтральності саме в будівельній галузі. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних лекціях.